Що буде зі снігом, якщо його об'єднати зі статичною електрикою? Або як він виглядатиме, якщо частина снігового покриву одразу стане паром, не перетворюючись у воду? Та до чого тут білі гострі каптури? Якщо ви вважаєте, що сніг – це прекрасно, але в цілому є досить одноманітним явищем, то це відео для вас, адже він може бути не лише гарним, але й дивним. В Південній Америці від пустелі Атакама до північно-західної Аргентини простягається кліматична підобласть гір Сухі Анди. На північ від них розташована тропічна частина Анд, яку називають світовим епіцентром біорізноманіття. На південь розташовані вологі Анди, де менші коливання температур та регулярно випадають дощі. Те явище, про яке я зараз розповім, є головною відмінністю цих двох областей. Це явище є в сухих Андах і відсутнє в вологих. На льодовикових та засніжених територіях сухих Анд час від часу можна побачити дивні снігові утворення – пенітентес. Зубчасті льодовики, які розташовані дуже близько одне до одного, спрямовані у напрямку сонця. Згуртовані снігові ряди покривають снігові поля між висотами в чотири тисячі та п'ять тисяч двісті метрів. Нижче вони втрачають свої гострі форми, а вище сніг залишається пористим занадто довго, щоб пенітенти могли сформуватися. Ця конусоподібна форма вам нічого не нагадує? Ей, про що ви подумали? Явище пенітентес має іспанське походження. У перекладі це слово означає «покаяний». Але як це пов'язано зі снігом? Явище отримало свою назву через схожість з високими загостреними каптурами, які носять під час Страсного тижня в Іспанії. І якщо вам здалося, що ідею з капелюхами позичили у Ку-клукс-клана, то це не зовсім правильно, оскільки іспанці випередили їх на кілька століть. Їх носять під час Страсного тижня в знак повернення до часів іспанської інквізиції, коли визнані винними мали носити такі капелюхи і ходити вулицями, поки з них глузували та знущалися. Зараз іспанські процесії відображають шлях Христа на Голгофу. Пенітентес здіймаються над усіма засніженими льодовиками сухих Анд і бувають дуже різних розмірів – від кількох сантиметрів до п'яти-шести метрів заввишки. Їх висота залежить від того, наскільки товстим був шар снігу до цього. Пенітенти вперше описав Чарльз Дарвін у тисяча вісімсот тридцять четвертому році, подорожуючи з Сантьяго де Чилі в аргентинське місто Мендо. Він зазначав, що пенітенти дуже ускладнювали проходження вантажів через ці регіони, а отже, вони були досить високими. Місцеві вважали, що снігові шпилі утворювалися через сильний вітер. Попри те, що саму механіку формування до кінця ніхто не розумів, Дарвін так і записав. Згодом виявилося, що вітер тут майже ніякої ролі не грає. Вченими висувалися й інші теорії, наприклад, що пенітенти – це тріщини, які сформувалися через зсуви снігу.
На початку двадцятого століття вважали, що причина в таненні снігу через теплий західний вітер або електромагнітна орієнтація снігових кристалів. Та ці теорії ігнорували той важливий факт, що усі пенітенти лежать у напрямку схід-захід. Впродовж століття вивчення цього снігового явища виявилося, що шпилі пенітентес створені під тривалим впливом сонця в сухих та холодних умовах. В результаті низької температури, дуже сухого повітря та високої інсоляції сонячного випромінювання сніг просто сублімується. Усі ми знаємо, що сніг тане, стає водою, а вже потім випаровується. Сублімація снігу виключає процес танення, через що кристалики з твердого стану одразу переходять у газоподібний. Сніг одразу перетворюється на пар. Як незвично це звучить і в результаті виглядає. Температура повітря ніколи не буває плюсовою довго, оскільки це може перервати процес формування пенітентесів. Деякі ділянки пенітентес через свою форму сублімуються швидше, залишаючи все глибші западини. Крута поверхня тонких лез слугує пасткою для сонячної радіації. Геометрія шпилів затримує випромінювання сонця між стінками. Це допомагає пришвидшити процес формування пенітентес самих різних форм. Утворюються широкі поля льодовикових шипів. Якщо пенітентес високі, це диво природи часто заважає альпіністам. Низькі ж, навпаки, полегшують рух по крутих льодовикових схилах, слугуючи сходинками для подорожувальників. Перш ніж перейти до наступного явища, я хочу виділити хвилинку, щоб подякувати активним учасникам мого каналу, які залишають коментарі, вподобайки, а також тим, хто після чергового перегляду все ж знайшов мій контент цікавим та підписався. Для мене це надважливо, оскільки я бачу, що ця тема комусь потрібна. Я дуже вдячна людям, які попри війну знаходять можливість підтримувати блогерів фінансово. Для мене така підтримка від донаторів та підписників на BuyMeACoffee особливо цінна, бо дозволяє займатися блогом повний робочий день. Серйозно, я працюю над контентом кожен день зранку до вечора і дуже радію, коли бачу, що він потрібен. Якщо ви помітили, то новинні випуски поки що на стопі. Зараз я взяла час під кінець року, щоб створити більше унікального контенту для спонсорів, щоб, підписуючись на BuyMeACoffee, ви одразу отримували певну кількість нових відео. Також після Нового року я планую підключити спонсорство на самому YouTube, де теж буде можливість побачити усі ці відео. Якщо бажаєте підтримати мій канал, ви можете це зробити тут або за посиланням в описі під цим відео, але, будь ласка, лише після донатів на З С У. Зараз нічого важливішого бути не може. Якщо у вас є можливість зробити щось одне, то це обов'язково має бути вибір на користь Збройних сил України. Продовжимо.
Про наступне явище, яке схоже на сніжки, я нещодавно публікувала шортс, але, можливо, ви його не бачили. Іноді при рідкісному збігу природних умов можна побачити багацько снігових рулетів на схилах чи полях. Чи помічали ви коли-небудь такі валики в природі? Я не здивуюся, якщо ви ніколи не бачили цього явища, оскільки воно дуже примхливе до рельєфу, сили вітру та структури снігу. Для формування снігового валика рельєф має бути рівним, без каміння та ям. Невеликий схил та сила тяжіння може допомогти снігу ефективніше скочуватися, але занадто крутий схил може його зруйнувати. Свіжий сніг має бути ідеальної структури, достатньо легким та пухким, щоб вітер зміг його підняти, але разом з тим в міру мокрим, щоб шари снігового валику могли злипнутись. Температура повітря має бути наближеною до нуля. Щоб сніг міг легко відірватись від землі, під його шаром має бути підкладка, від якої сніг легко зможе від'єднатись, наприклад, лід. Але ж без вітру нічого не вийде, адже щось має цей сніг рухати. Потоки повітря мають бути постійними, не поривчастими. До того ж, вітер не повинен змінювати свій напрямок, оскільки це може зруйнувати маленький тюк снігу. Снігові валики можуть сформуватися не лише на рівному місці, в полі або на схилі просто завдяки потоку повітря. Якщо з дерева впаде кулька снігу і її почне рухати вітер, то подібні пончики також можуть утворитися. Перший шар завжди тонкий та крихкий, але згодом валик ставатиме більшим, а зовнішні шари снігу товстішими та міцними. Без жодної з цих умов сніговий валик не вдасться, тому явище неймовірно рідкісне. Ще менше шансів побачити наступну форму снігу, яка дещо схожа на ту, про яку ми тільки що говорили, але для її утворення потрібні абсолютно інші умови. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році тридцять шоста японська наукова експедиція, яка проводила перші гляціологічні дослідження на антарктичній станції Купол Фудзі, помітили ніким раніше не бачене явище. Його назвали Юкімарімо. Перша частина назви означає сніг, а марімо – це водорості, куляста форма яких дуже нагадує антарктичні кульки снігу. Ці кульки формуються при дуже низьких температурах. Без перебільшень вона має досягати шістдесяти-сімдесяти градусів морозу. Юкімарімо утворюється після сильних хуртовин над антарктичним плато. У цей час вологість повітря над материком вища, ніж зазвичай. Коли шторм вщухає, а температура різко знижується, через надлишок вологи, яку приніс цей циклон, на поверхні швидко починає наростати кристалічна паморозь. Висока швидкість наростання кристалів паморозі утворює електростатичну силу між окремими кристаликами. Цей шар інею дуже тендітний, тому достатньо легкого вітру, щоб зрушити його з місця. Завдяки накопиченому електростатичному зарядові снігові кристалики притягуються одне до одного, утворюючи кульки. Вітер продовжує ганяти їх по поверхні снігового покриву, через що вони стають ще більшими.
Окрім внутрішніх районів Антарктиди та Гренландії, явище Юкімарімо більше ніде помічене не було. Навіть у цих регіонах зустрічається досить рідко. Діаметр кульок варіюється від п'яти міліметрів до дванадцяти сантиметрів. Максимальна вага однієї досягала чотирнадцяти грамів. До речі, швидкість вітру саме для скупчення кристаликів має бути невелика – від двох до чотирьох метрів на секунду. Зазвичай усі ці дивні снігові явища прив'язані до певної місцевості чи клімату, тому побачити їх пощастить лише під час подорожі у ті регіони. Але це цілком може стати вашою мрією. Для підписників на BuyMeACoffee доступна друга частина з подібними дивакуватими формами, але льоду. Переходьте за посиланням в описі нижче. До речі, підписників на BuyMeACoffee також там вже чекає випуск про Антона Омельченка, полтавця у складі антарктичної експедиції Роберта Скотта. Якщо вам недостатньо зимового настрою, пропоную подивитися попереднє відео, якщо ви пропустили, про відкриття Південного полюса. І до зустрічі!